Всім привіт! Дві нові цікаві схемки. Їхня серединка трішечки схожа, але по формату вони зовсім різні. Це більш для вишивання, але я буду виплітати в техніці філейного плетіння. І початок я ось розпочала. Першу і другу роботу я буду виконувати 30 номером ниточки. Так, і тепер я вам хочу показати другу. Так, другу схемку. Друга схемка дуже цікава. Бачите, знову кошик з трояндочками, так? <laughs> Але дивіться, яка вона чудова. Пусті клітиночки мені не потрібні, тому що тут в самій ось серветочці будуть пусті клітиночки. Так, і шматочок я також розпочала. Так, ось дивіться. І шматочок я ось розпочала. Це ось оцей шматочок, виходить, отак. Надалі буде більше, надалі буде цікавіше. Але, в принципі, тут ще, якщо я так піднімуся трішки, то поки ще такого малюночка не буде видно, поки сама ось по контуру буде поки йти. Це вже пізніше, як я піднімусь так, тоді вже тут більше малюночок буде. Але все одно дуже цікаво. Кому подобається, користуйтеся схеми. А я дякую, що ви є. Всім гарного настрою. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. Під відео залишу посилання по психології, а називається вона «Вибирайте любов». <laughs> Завжди вибирайте любов. Всім пока-пока. До завтра.